Про головне 9 січня. Суттєве похолодання в Україні позначилося на характері бойових дій, інтенсивність яких суттєво знизилася. Зокрема, у росіян проблеми на Херсонському напрямку, де невідповідні умови можуть призвести до повної зупинки спроб штурмувати українські позиції. Також морози далися взнаки і в Авдіївському районі, де окупанти все ще проявляють активність, але все ж таки були змушені її помітно знизити. Зимовий наступ російських окупаційних військ в Україні провалився. В італійському місті Модена відмінили дозвіл на проведення брехливої пропагандистської виставки про відродження окупованого росіянами Маріуполя. У цьому матеріалі Telegraf UA розповідає про головні події в Україні та світі. Упродовж доби українські військові відбили 21 ворожу атаку на Авдіївському напрямку. Всього на лінії фронту відбулося 64 бойові зіткнення, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Президент Володимир Зеленський повідомив про проведену ставку ВГК, на якій обговорювали забезпечення фронту та посилення ППО. Систематизували поточні та майбутні контракти, допомогу від партнерів, власне виробництво, зокрема відкриття нових ліній, фактичні витрати, щоденна потреба, розподіл між підрозділами. Кінець цитати. Як повідомляє Bloomberg, минулого місяця відбулася таємна зустріч між Україною, країнами Великої Сімки та невеликою групою держав глобального півдня, щоб спробувати заручитися підтримкою українських умов для мирних переговорів із Росією, стверджує Bloomberg. Деталі та наслідки поки що невідомі. Служба безпеки України прикрила одразу кілька схем з переправлення чоловіків-ухилянтів за кордон. Серед затриманих один із колишніх радників глави адміністрації Януковича. Як повідомили у відомстві, слідчі дії відбуваються у Києві, на Тернопільщині та Закарпатті. Німецьке видання «Більд» оприлюднило експертний аналіз. Зимовий наступ російських окупаційних військ в Україні провалився. За 3 місяці від початку штурмів у Донецькій і Харківській областях окупанти не досягли нічого, крім величезних втрат як в особовому складі, так і в техніці. Після втручання українського МЗС в Італії відмовилися від заходу російської пропаганди. В італійському місті Модена відмінили дозвіл на проведення брехливої пропагандистської виставки про так зване відродження окупованого росіянами Маріуполя. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.